Дай Боже здоров'я. Так, зараз відбираю трошки ячменю з нижнього ж слою, щоб заміряти вологість. Також із верхнього відберу для порівняння. І зверху надбираю. Це трошки покрутив. І як надібрало. Пшеничка дозріває. Зайшов подивитися на поле. Тут є такий прохід. Дивлюсь, де одна зернина попала, як вона розкущилась, скільки колосків. Один кущ. Колоски тут в долоні. Тобто потенціал у неї величезний. Лиш би умови були добрі. Так згрубша порахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, трошки менше, тридцять сім, ну так, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. Зерно до самого вершка. Довжина колоска шістнадцять сантиметрів.
Потрібно відкачати гноївку. Віддали мені недавно невеличку ділянку, то я передискував, посіяв гарбузи. Думаю, щоб не пустувала до осені. То напевне їх підлию нею. Все. Майже повно. Так, доїхав до ділянки. Один хвощ. Я тут обробив гліфосатом. І гарбузи малесенькі. Так, два ряди. Буду їхати прямо по рядах. Сподіваюсь, не згорять. А якщо згорять, то невелика втрата. Зразу моє поле з вівсом і ячменем. Щоправда, в ячменю також дуже багато вівса. Молотили з комбайном, насіння своє. Спочатку молотили овес, пізніше ячмінь. І так перемішалось.
Ячмінь гарний. Теж його трошки дощі приложили. Але ще не на землі. Сподіваюся, дозріє в такому вигляді, як є. Якщо ще якоїсь грози не буде. Накосив коровам люцерни на ніч. Треба забрати. Як люцерна? Тут вже не тільки люцерна. Тут вже п'ятий рік вона тут. Пів на пів. Це не знаю, що пирій чи райграс. Це вже другий укіс. Перший раз я скосив сіно, забрав, але тут люцерни навіть не дуже й видно було. Це зараз вже на другий укіс, то вона вже трошки тут краще. Місцями взагалі одна люцерна. Пройшли дощі і виросла на очах. Майже в пояс, вище коліна. Добре, буду грузити. Загрузився. Газую додому.
Конюшина попадає. Передали з магазину трошки сухого хліба, то сьогодні у корів свято. Трошки поласують. Це бичку трошки вареної картоплі. Вже всі зійшлися. Знають, що вдома на них чекають смаколики. Ну, пішов.
Трошки під'їли, зараз додамо.
До зустрічі у наступних відео.